І сьогодні у нас одне питання. Загалом, коли ми запрошуємо пана Олександра, то ставимо одне питання, багато виникає додаткових в процесі. А, тому е, сьогодні таке у нас на порядку денному. Це огляд законодавчих змін в частині підготовки здобувачів третього освітньо-наукового рівня вищої освіти та військового обліку наукових та науково-педагогічних працівників. І е, спікером є пан Олександр Торбас. Будь, будь ласка, пан Олександр, можливість шерення є.
Добрий день. По-перше, хочу подякувати за можливість виступити. Дійсно, дуже цікава ініціатива, дуже важлива ініціатива, одна з таких досить популярних платформ для обміну думками і інформацією. І зараз дійсно я хочу розшарити власне свою презентацію. Я так думаю, що її видно. Прошу вибачення, трошки прихворів, але я думаю, що не буду сильно заважати. Дійсно, тема сьогодні, ну, дуже об'ємна. Це питання, які виникають у зв'язку з тим, що були внесені зміни у нас і до порядку підготовки здобувачів та аспірантів, і, власне, до питань, які пов'язані з військовим обліком наукових та науково-педагогічних працівників. Одразу, можу, хочу трошки наперед сказати, що дійсно зміни були. Про ці зміни я спробую якби пояснити деякі положення, але не дуже багато питань я об'єктивно не зможу дати відповіді в силу того, що я можу розповісти, як це все має бути, як це все передбачено по законодавству, але дійсно на даний момент констатуємо, що дещо у нас не так відбувається, скажімо так, реалізуються ці положення, як це мало реалізуватися відповідно до чинного законодавства, у зв'язку з тим, що можу констатувати деякі, як я вважаю, порушення з боку тих чи інших органів щодо саме реалізації тих, цих положень. Е, питання перше. Підготовка здобувачів освітньо-наукового третього рівня вищої освіти, тобто конкретно аспірантів. В принципі, з основних змін вони не нові. Перша зміна – це, власне, зміна до порядку, яка визначає у нас дещо іншу процедуру вступу до аспірантури, яка передбачає обов'язкову здачу е, так називаємо Є Ф В В і Є Ф В І, тобто е, іспит з е, методології наукових досліджень і іспит з м, єдиний вступний іспит, який включає в себе там, мовно кажучи, спеціальність і іноземну мову. Накази, які визначають порядок і програму проведення таких дій, вони, в принципі, вже введені в дію, вже ці іспити відбулися, тобто ті, хто так чи інакше вступав до аспірантури, вони, в принципі, могли оцінити їх плюси, мінуси, передбачена додаткова сесія. В будь-якому випадку це зміни, підкреслюю, не нова, але це одна з найважливіших новел вступу до аспірантури дві тисячі двадцять п'ятого року якраз таки необхідність здачі цих двох іспитів за допомогою системи незалежного, зовнішнього незалежного оцінювання, а також необхідність набрання е, певного прохідного балу, як правило, ну, сто п'ятдесят балів, для того, щоб далі була змога подавати документи до закладу вищої освіти і здавати вже внутрішній іспит для того, щоб стати аспірантом е, відповідно закладу вищої освіти. Прошу вибачення. Е, є проблеми, власне, і були питання по методології, власне, як складається той чи інший іспит. В будь-якому випадку е, система вже на сьогоднішній момент була, умовно кажучи, протестована. Дійсно, не всі змогли подолати прохідний бал, особливо це стосується Є В І. Тому, власне, міністерство передбачило другу платну е, сесію для можливості ще раз спробувати здати Є В І, якщо я не помиляюся, тисяча сто гривень коштує здача такого іспиту, тобто, щоб для того, щоб спробувати здати відповідний іспит. Конкретно деталі про те, як саме проходить цей іспит, про програму, вони зазначені в цих наказах, я не бачу сенсу в них окремо зупинятися, тому що це вже більш такі технічні питання і від, відверто зміни це ще, як ви бачите, наприклад, в травні двадцять п'ятого року, тому їх складно назвати дуже новими. Більш цікавими змінами, які знов-таки у нас квітнем е, дотуються, е, по яким досі є питання, це питання е, атестації здобувачів третього року навчання. Відповідно, були у нас внесені зміни восьмого травня, е, восьмого квітня двадцять п'ятого року, відповідно до якого протягом дії правового режиму воєнного часу включається у нас е, іспит «Єдиний державний залік з української та іноземних мов для академічних цілей як обов'язковий підсумковий контроль з використанням інформаційно-технологічних процесів зовнішнього незалежного оцінювання». Є дуже багато, ну, от, власне, якраз таки ця зміна, це основна зміна, яка викликала найбільше питань, найбільше е, незадоволень з боку аспірантів. І, в принципі, е, дуже багато було рефлексій, дуже багато було розмов. На даний момент можна сказати, що питання по цьому іспиту, по цій атестації, воно дещо, я не кажу, що воно призупинилося, але е, об'єктивно ніяких таких активних кроків наразі не відбувається. МОН прямим текстом заявило, що необхідність введення такої атестації – це у зв'язку з тим, що збільшилась кількість аспірантів чоловіків призовного віку, у зв'язку з тим, як я вважаю, намагаються ввести штучне обмеження, штучні додаткові іспити для того, щоб зменшити таку кількість. Я не погоджуюсь в даному випадку з позицією міністерства, тому що <clears throat> підхід до е, атестації, власне, до е, аспірантів, він має бути єдиним. Найбільша проблема, яка стосується цих змін, полягає в тому, що змінюється порядок навчання аспірантів, які вже поступили на навчання. Відповідно, у нас існує Конституція України, в Конституції зазначено, що Закони, інші нормативні проекти не мають зворотньої сили. Тобто, якщо якимось чином вносяться зміни до законодавства і воно погіршує становище особи, то, відповідно, така зміна не має зворотньої сили. І основна це <clears throat> основна претензія до цих змін, що фактично особи, які вступали на навчання, на той момент не знали і не могли знати про цей державний залік. У зв'язку з цим вони, в принципі, не зобов'язані роздавати, тому що це суперечить Конституції. Позиція стандартна, позиція відома, є безліч, я кажу, що безліч, але багато е, судових рішень, вже, е, пробачаюсь, не судових рішень, а позовів до суду, якраз таки, які б'ють на те, що дану зміну не можна застосовувати до тих осіб, які вже навчаються в аспірантурі. Е, якщо йти саме за такою логікою, то, в принципі, дійсно можна сказати, що така зміна, вона не повинна застосовуватися до таких осіб, але до тих, хто вступає в аспірантуру в цьому році, фактично ця дія вже буде застосовуватися в будь-якому випадку, тому що немає цієї проблеми про те, що закон не має зворотньої сили е, в часі. Ну, крім того, звертаю увагу, що е, чітко зазначено, що дане положення вводиться протягом дії правового режиму воєнного стану, тобто прямо у нас зазначається про те, що ця норма стосується якраз таки цієї ситуації, ситуації, яка пов'язана з великою кількістю аспірантів, чоловіків призовного віку. І восьмого червня двадцять п'ятого року на сайті міністерства з'явилася новина про громадське обговорення проекту порядку організації та проведення єдиного державного заліку з української та іноземної мов для академічних цілей для здобувачів ступеня доктора філософії або доктора мистецтва. В принципі, чітко зазначено у нас в цьому проекті, що цей залік складається з двох частин: залік з української мови і залік з іноземної. При цьому порядок е, фактично описує специфіку здачі державного заліку саме з іноземної мови, тому що про українську мову там зазначено, що цей залік, він є тотожним до звичайного заліку для перевірки знань української мови, які здають, наприклад, держслужбовці. Тобто це буде повністю віддано в агентство, так воно правильно називається, яке займається видачею цих сертифікатів про знання української мови. Ось це і буде державний залік для аспірантів з української мови. Іноземна мова, в принципі, в проекту порядку описано, як, власне, буде відбуватися цей залік. Він є вкрай подібний до вступного іспиту. Я не буду зупинятися детально на цьому порядку, тому що це, я підкреслюю, проект. Проект, який на даний момент не затверджено. Більше того, крім того, що восьмого червня цей проект було опубліковано на сайті міністерства для громадського обговорення, ніяких інших рухів по цьому проекту я не побачив. Я можу помилятися, але наскільки я розумію, Поки що або громадське обговорення не закінчилося, або ми не знаємо його результати, або його припинили, але на даний момент, станом на зараз, в принципі, по цьому проекту ніяких рухів немає. Якщо вам цікаво почитати, власне, що з ним відбувається, можете знайти його на сайті міністерства. Підкреслюю, поки що не затверджено, результатів громадського обговорення немає. Ну, мені щось здається, що громадське обговорення не сильно вплине на результати там прийняття чи не прийняття цього проекту, але констатую, з червня більше ніякого, ну, нічого немає. Можливо, це спеціальна якась, умовно кажучи, тактика для того, щоб цей проект він полежав деякий період часу, далі скажуть, що громадське обговорення закінчилося, його будуть приймати. Саме цим проектом буде вводитись, ну, визначається порядок проведення цього заліку. Чи приймуть його, коли приймуть, як приймуть, не готовий сказати. Так само, як і не готовий детально аналізувати його зміст, тому що, ще раз повторюю, немає сенсу поки що аналізувати зміст, поки його не буде прийнято. Там більше питання якраз таки технічні з проведення, як буде проводитись державний залік з іноземної мови. Якщо, знову таки, цікаво ознайомитися, можна ознайомитися. Друга половина питання – це військовий облік для науково-науково-педагогічних працівників. Так само проблема е, зараз популярна, так само є багато питань, проблем, на які, е, на жаль, відповіді так чи інше немає. Основне, на що, що цікавить, як правило, ну, в даному випадку я трошки ширше візьму, я охоплю і здобувачів, і аспірантів, і науково-педагогічних працівників. Це частина третя статті двадцять третьої Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Саме в ній зазначено, що категорії осіб, пункт перший – це здобувачі, пункт другий – це науково-педагогічні працівники, вони мають право на відстрочку. Відповідно, так чи інакше, якщо мова йде про якраз таки відстрочку, не про бронювання, а саме про відстрочку, то всі, ну, в даному випадку ключовою є саме стаття двадцять третя, частина третя. В нинішній редакції ці статті передвали, тобто вони поки що не змінені. Але було зареєстровано закон про внесення змін якраз таки до статті двадцять третьої, до цих частин. Закон було зареєстровано п'ятнадцятого серпня, вісімнадцятого серпня останній рух з ним був, це його надано для ознайомлення комітету. Що буде далі з цим проектом, знов-таки невідомо, його можуть або дуже довго обговорювати, якісь там вносити зміни, або взагалі його можуть в якийсь момент перестати обговорювати, він просто сам по собі зникне. Або бувають у нас такі ситуації, коли несподівано за один день комітет надає добро, за на другий день проходить перше, друге голосування, і фактично закон одразу прийнятий. Тому так чи інакше необхідно розуміти, що саме змінюється по цьому е- законопроекту. Що в цьому важливо в цьому законопроекті? По-перше, вносяться зміни конкретно по здобувачам професійної освіти. <clears throat> Надається уточнення, що, по-перше, такі особи мають право, тобто здобувачі, мають право на е- відстрочку, якщо, от, наприклад, вони учні закладів професійної освіти і фахової передвищої освіти, які розпочали завдання не пізніше року досягнення граничного віку на право для проходження базової військової служби, тобто двадцять п'ять років. Вони повинні розпочати навчання не пізніше, ніж двадцятичотирирічного віку. В іншому випадку такі особи не мають права на відстрочку. Так само це стосується у нас здобувачів вже вищої освіти, якщо вони здійснюють навчання в межах розрахункового строку виконання освітньої програми. Залежно від того, про яку мову йде освітня програма, відкриваємо, дивимося, там може бути бакалаврат чотири роки, наприклад, там магістратура один і дев'ять, один і шість місяців, тобто треба дивитися вже на конкретний стандарт і на конкретну освітню програму. Це положення, наскільки <clears throat> всі розуміють, ведеться мова про академічні відпустки. Тобто є практика, що особа вона здійснює навчання, потім йде в академічну відпустку, але при тому всьому вона рахується як здобувачем, і на цей час вона має право на відстрочку. Так от, якщо в межах цього строку особа не виконує освітню програму, то вона втрачає право на відстрочку, у зв'язку з цим, власне, втрачають право особи, які е, знаходяться якраз таки в академічних, в академічних відпустках. Е, підкреслюю, на даний момент це лише законопроект, е, його може бути прийнято дуже швидко або може взагалі не бути прийнято, просто необхідно розуміти, що існують такі от уточнення. Так само вносяться зміни про, по науковим і науково-педагогічним працівникам по відстрочку, але тут зміни не такі кардинальні, наскільки я можу зрозуміти, вони більше про уточнення термінології. Нагадую, що відповідно до змін про <clears throat> законі України про вищу освіту, у нас з'являються науково-педагогічні працівники в закладах вищої освіти і педагогічні працівники. Відповідно, науково-педагогічні працівники, які займаються і наукою, і викладацькою діяльністю. Педагогічні працівники – це, як правило, практики або якісь інші особи, які займаються лише викладацькою діяльністю. Так от, для того, щоб поширити від справи відстрочки по статті двадцять третій і на педагогічних працівників, власне, як я розумію, і вносяться такі зміни, що тут розширюється перелік осіб, якраз таки, як ви бачите, в нинішній редакції це наукові і науково-педагогічні працівники, в майбутній потенційній редакції це і працівники <clears throat> з числа е, педагогічних працівників закладів вищої освіти. Єдине, що лишаються всі ті самі вимоги, які були, ну, які діють на даний момент. Що такі особи повинні мати науковий ступінь. До речі, не так давно, десь ще до двадцять третього року, було уточнено науковий ступінь та або вчене звання. Десь двадцять третього року це положення прибрали, залишили лише наявність наукового ступеня. Відповідно, такі особи, навіть якщо це педагогічний працівник, повинен мати е, науковий ступінь і, відповідно, поширюється на осіб, які працюють в закладі відповідної освіти, наприклад, в закладі вищої освіти в штаті не менше, ніж нуль сімдесят п'ять ставок. Тобто, я думаю, ця норма так само всім відома. Як я розумію, ці зміни стосуються якраз таки необхідності уточнення цієї термінології, тому що по нинішній редакції особи, які йдуть як педагогічні працівники, наприклад, закладів вищої освіти, вони не мають права на відстрочку, тому що е, їх тут не передбачено якраз таки як е, членів, як осіб, які мають право на відстрочку. Е, щодо відстрочки науково-педагогічних працівників, ну, поки що, скажімо так, точніше не поки що, ну, ще не так давно е, всі відстрочки надавалися лише особисто, для цього е, особи повинні були подати відповідні е, документи до Т Ц К. І були дуже серйозні проблеми, були колізії, коли Т Ц К починали вимагати додаткові документи, які науково-педагогічним працівникам було складно або подати, або з першого разу вгадати, що ще захоче працівник Т Ц К. Тому що вимагали і копії е, трудової книжки завірені, і всі накази е, про прийняття звільнення на роботу, тобто знов-таки завірені відділом кадрів, і довідка про стан, склад сім'ї, і що тільки не вимагали. Е, вийшла п'ятсот шоста постанова Кабінету міністрів про затвердження порядку проведення призову громадян на військову службу під час мобілізації на особливий період. І найважливіше, напевно, що є в цій постанові, <clears throat> це чіткий перелік документів, який потрібен кожній категорії осіб, які подають, наприклад, документи на відстрочку. Якраз таки там у нас з'явилося, що для е, науково-педагогічних працівників це довідка закладу освіти про займану посаду е, і розмір ставки, і диплом про науковий ступінь. Тобто ніяких додаткових документів Т Ц К вже від осіб вимагати не повинно. Е, намагалися, знов-таки, я знаю, були випадки, коли все одно вимагали, але, в принципі, тут вже було дійсно сильне посилання на п'ятсот шосту постанову, що в п'ятсот шостій постанові таких додаткових документів немає, тому ви їх не маєте права вимагати, і тому немає підстав для, наприклад, відмови від відстрочки, тому що всі документи були надані в повному обсязі. На даний момент все ще в тестовому режимі, але має запрацювати, а якщо вірити інтернету, то в принципі вже працює система надання відстрочки для науково-педагогічних працівників в режимі онлайн через систему Резерв Плюс. Е, мож, така можливість е, у нас виникла завдяки тому, що змогли об'єднати реєстр Міністерства оборони з ЄДЕБО. Відповідно, вони, маючи доступ до ЄДЕБО, конкретно в цій частині, можуть перевірити, чи дійсно особа має науковий ступінь, як, на якому навантаженні вона працює, і цього вже достатньо, це набагато швидше і ефективніше, ніж, наприклад, е, ну, йти в Т Ц К, займати електронну чергу, подавати всі документи і далі фактично продовжує там інколи на три, інколи на шість місяців цю відстрочку. Єдине, що очевидно, що мова йде про те, що вся ця інформація має бути внесена в ЄДЕБО. Вона має бути внесена чітко відповідно до тих вимог, які передбачені законодавством. В кожному закладі вищої освіти є особа або навіть е, декілька осіб, які відповідають за наповнення, заведення ЄДЕБО. На них саме покладається обов'язок, щоб там була зазначена вся правильна інформація про особу без помилок, там було зазначено про наявність наукового ступеня. І з моменту, наприклад, коли виноситься наказ, е- ця інформація про те, що особа працює науково-педагогічним працівником на таку-то ставку за основним місцем роботи, так само має бути зазначено в ЄДЕБО. Якщо в ЄДЕБО будуть помилки в цьому аспекті, то е, автоматичне продовження відстрочки буде неможливо, тому що база ЄДЕБО підтягується неправильно. Е, до речі, забув тут слайд. А, ні, не забув, він у мене є. Е, постанова Кабінету міністрів України про затвердження переліку посад педагогічних та науково-педагогічних працівників. Інколи так само виникали питання, а що у нас є науковим працівником або науково-педагогічним працівником. У нас є постанова ка ем у, в постанові ка ем у є перелік осіб. Це, для прикладу, та, наданий перелік посад науково-педагогічних працівників. Тут у нас і ректор, тут у нас і декан, і завідувач кафедри, і доцент, і старший викладач. Тобто так само з Т Ц К часто були питання, що а там ви займаєте якусь специфічну посаду, ви не є, наприклад, науково. У нас, я знаю, були питання по декану, що декан не є науково-педагогічним працівником, бо він займається більше адміністративною роботою. Це не питання службових обов'язків, це питання віднесення даної постанови ка ем у до переліку науково-педагогічних працівників. Якщо декан є в цій постанові і відноситься до науково-педагогічних працівників, значить все, інших ніяких вимог не повинно бути, ніяких там посадових інструкцій, обов'язків ніхто видавати не повинен. Так само в цій постанові у нас надається перелік і педагогічних працівників, я вже не копіював, тому що, ну, в принципі, інформація більше для ознайомлення, що така постанова, в принципі, існує, що нею можна користуватися, тому що інколи е, дійсно на практиці виникали такі питання. В двох словах е- я розповів те, що хотів розповісти, і те, що, напевно, можу розповісти, тому що є у нас питання по якраз державній атестації третього курсу, вони поки що не вирішені, так само не вирішені на рівні МОН, не вирішені, немає там політичного рішення, тому я не можу розкрити, ну, відповісти там на якісь більш е, детальні речі, тому що і сам цього не знаю. Ну і так само питання по е, військовому обліку, в принципі, це основні аспекти, які на даний момент обговорюються в мережі. Я так само, виходячи з проекту закону, можу лише робити припущення, як що буде відбуватися в подальшому.
Але, знов-таки, є багато питань. Я бачив сьогодні, здається, десь в інтернеті писали, що е, дівчина двадцять сім років звільнилася, хотіла перевестися з закладу в заклад. Вона її, відповідно, відрахувала з одного закладу, а в інший заклад вона не може вступити, чисто тому, що <clears throat> не пускає система ЄДЕБО. Тобто, в принципі, всі документи є, все, але ЄДЕБО в ручному режимі чомусь вимкнуло, що всі, хто старше двадцяти п'яти років, вони просто не можуть перевестися, просто не, не дозволяється зробити система ЄДЕБО. Хоча ЄДЕБО у нас, ну, регулюється нормативним актом і не може суперечити законодавству. Не знаю, не перевіряв, просто прочитав як новину. І я вважаю, що, е, можливо, частково в цьому є правда, тому що дійсно е, інколи легше в такому ручному режимі вносити такі от е, невидимі зміни, давайте так, ніж це проводити через нормативно-правові акти, що незаконно, неправильно, але така практика існує. Дякую за увагу. Якщо є питання, готовий на них відповісти.
Дякую, пане Олександр. Шановні учасники, будь ласка, якщо є питання, пропозиції, коментарі. А, в нас було питання в обговоренні. Так, у зв'язку з внесенням змін в постанову Кабінету міністрів України про внесення змін до переліку галузей знань і спеціальностей, за якими здійснюється підготовка здобувачів вищої фахової передвищої освіти від двадцять першого лютого дві тисячі п'ятого року номер сто вісімдесят вісім та від тридцятого серпня дві тисячі двадцять четвертого року номер тисяча двадцять один, на які галузі повинні бути поновлені здобувачі третього освітньо-наукового рівня?
Питання дуже вузько направлене. Знов таки, в зв'язку зі змінами шифру спеціальностей має, я знаю, відбуватися, проводилися в тому числі інколи через вчені ради, та навіть того зміна шифрів відповідних на освітні програми. Тому тут треба вже дивитися конкретно по закладу вищої освіти, як вони змінювали ці шифри у зв'язку зі зміною, відповідно, шифрів на всеукраїнському рівні. І, і у зв'язку з цим, власне, і має відбуватися визначення освітньої програми, на якої відбувається переведення. Наскільки я зрозумів правильно питання.
Угу. Дякую. Шановні учасники, можливо, виникли питання в процесі? Так, пан Андрій, бачу мікрофон.
Так. Скажіть, будь ласка, пане Олександр, ви, дякую, залишили свої контакти. Більш, якщо точніше сформувати питання, чи можна на електронну адресу вам його написати? Питання стосуватиметься оцеї комунікації Резерв Плюс і ЄДЕБО, там є якісь шероховатості. Чи можна на електронку вам буде написати?
Так, звичайно, контакти є, як вам буде зручно, готовий.
Спасибі, спасибі за розуміння.
Угу. Так, ще запитання.
Так, якщо немає, дуже дякуємо, пане Олександр. В нас ще були в формі декілька питань. Пані Анастасія, це більше, мабуть, до вас, бо вони більше загального характеру. Чи є у вас можливість зараз?
Так, так, пані Ганна, я з вами.
А, да, були питання такі щодо актуального переліку премій, стипендій для молодих вчених, які заплановані цього року.
А, дивіться, значить, у нас, по-перше, буде в вересні запускатися конкурс, як дорослий, так і молодіжний. А по-друге, буде стипендія Кабінету міністрів України. Вона буде теж восени, десь орієнтовно кінець вересня, жовтень, початок конкурсу, в листопаді там приймається рішення. Але ви маєте, будь ласка, на увазі, що в двадцять четвертому році майже вся квота міністерства зайшла, тобто наразі це буде не дуже велика кількість місць. А в принципі, в цьому році оце основне, тому що все, всі інші премії, стипендії, вони вже будуть запускатися а, з січня. Тому що у нас зараз в березні буде конкурс а, по, ви знаєте, по преміях Верховної Ради України, тобто він десь оголошується в січні. Тому, будь ласка, слідкуйте, ми а, на нашому сайті, на наших теж соціальних мережах це все публікуємо. І, до речі, зараз наразі триває ж конкурс стипендії Героїв України Небесної Сотні, тому, будь ласочка, подавайтесь, це теж на рік стипендія, в листопаді будуть оголошені переможці. А премія президента, премія Верховної Ради, стипендія Верховної Ради – це вже буде з наступного року. Так само, як і гранти президента, які ен еф де наразі запускають. Тому зараз ось у нас лише стипендія Кабміну, стипендія а, Героїв Небесної Сотні і буде конкурс проєктів.
Угу. Так, дякую. І ще було питання, теж, мабуть, більше до пані Анастасії, щодо того, чи можуть вважатися молодими вченими співробітники науково-дослідної установи, які активно долучені до виконання науково-дослідних робіт на всіх її етапах, але згідно штатного розпису не займають наукові посади, наприклад, клінічні лікарі, працівники лабораторії тощо.
А, дивіться, у нас в законі чітко сказано, пан Олександр, якщо що, мене поправить, тому що він більше у нас юрист, я все ж таки економіст. У нас іде прив'язка до віку. Тобто у нас не йде прив'язка до посад, тобто там має бути рівень освіти не нижче магістерського рівня. Це для молодих вчених, якщо вони лише магістри, це до тридцяти п'яти років включно. І якщо це доктори наук, до сорока років включно, вони є молодими вченими. Тобто лікар, який а, працює в науково-дослідній установі, наприклад, є доктором наук і тридцять дев'ять років це є молодим вченим. Правильно, пан Олександр?
Да, да.
Тобто у нас прив'язка не до посад, у нас прив'язка до рівня а, наукового ступеня та до віку.
Угу. А, тут ще питання, я так зрозуміла, з приводу е, конкурсів, да? Чи можна подати одну кандидатуру і на конкурс Героїв Небесної, і на премію Верховної Ради?
Так, дякую.
А, дивіться, ви можете подавати, але у вас мають бути різні наукові а, здобутки. Тобто ви не можете отримати і премію, стипендію за ті самі, а, скажімо так, статті. Заборонено подавати одну особу одночасно на премію президента, премію Верховної Ради та премію, та стипендію Верховної Ради. Там перевіряється це, тобто це заборонено в одні, в один рік. Ви маєте подавати всі ці три, тобто вони мають, не, скажімо так, бути не в один рік, але якщо ми говоримо зараз про премію та стипендію Героїв Небесної Сотні, або якщо ви, ми говоримо про стипендію Кабінету Міністрів, ви можете подаватися. Єдине, що ви ж потім будете зазначати, що отримували чи отримуєте стипендію, тому що це ж різні у вас будуть все одно роки. Ви ж премію будете подавати вже в лютому, наприклад, або в січні, це буде у вас за двадцять шостий рік. А тому просто вказуєте все, дивіться, просто можуть перевірити, щоб у вас не було е, одних і тих самих публікацій. Ну, ви ж знаєте також, що у нас на стипендію Героїв Небесної Сотні враховується ще така певна соціальна складова, ваша активність, волонтерство, ваша громадська діяльність, проекти. А в премії Верховної Ради все ж таки це не враховується, тобто там трішки інші показники.
Угу. Дякую.
Дякую.